Добрий день, шановні батьки! Сьогодні ми говоримо на тему «Виспатися. Місія можлива». Їсти перед сном суворо заборонено. Ні, це неправда. Перекус перед сном не злочин. Головне – не переїдати та уникати гострої, солоної, солодкої та жирної їжі хоча б за дві-три години до сну. Заснути під сирени нереально. Ні, це неправда. Це складно, але можливо. Безпечне місце чи укриття, важка ковдра за можливості, ізоляція від шуму, мінімальне освітлення та дихальні вправи – усе це допоможе мозку перейти у режим відпочинку. Якщо не виспатись вночі, все втрачено. Ні, це неправда, недосипання виснажує, але двадцять-тридцять хвилин денного сну допоможе трохи відновитися, а от наспати наперед, на жаль, не працює. Прокидатися посеред ночі – це ненормально. Ні, це неправда. У режимі постійного стресу сон переходить у режим очікування. Мозок ніби дрімає, але залишається на поготові. Це природна реакція організму в умовах війни. Дякую вам за увагу.